Вітаю вас! Черговий випуск ФК УТК будні і розповідь про поєдинок 24 червня 2023 року, коли тепличники приймали у Паланці ФК Шевченків край. Ну, розглядаємо цей поєдинок в тому розрізі, що ФК УТК буквально за тиждень потрібно провести три матчі, і два з них надзвичайно важливих і, очевидно, будуть важкими. Уже в середу півфінал Кубку області, а потім дербі проти Базиса. Отож, це як аперитив перед основними матчами. Ну і про сам матч. Шевченків край, ну, досить очевидно, не попадає до фінальної пульки, тож очки з ним, можливо, і не підуть в фінальний залік, але розслаблятися було не на часі, хоча бажано було зекономити сили. До того ж, тепличники дуже вдало розпочали поєдинок, і в самому дебюті Роман Потапов відкрив рахунок. І взагалі володіли тепличники більш ніж очевидною перевагою. Якби вони забили там ще відразу другий, там чи навіть і третій м'яч, то могло б пахнути розгромом відразу. Бачите, моменти були більше, ніж такі красномовні. Їх було багато, атакували тепличники зі смаком, з різних флангів, різні комбінації були, але не забивали, марнували свої моменти. І як спрацювало це класичне правило футбольне: не забиваєш ти, заб'ють тобі. Бачите, ось які моменти не вдавалося реалізувати тепличникам, а всередині тайма чи не перший і єдиний на той момент гольовий шанс гості змогли реалізувати. Бачите, як розвивалася ця атака. Індивідуально сильно було зіграно нападником, вихід чистий один в один, і рахунок став нічийним. 1-1 знову ж таки. Ну, тепличників такі речі не вибивають з колії. Часу ще було більше, ніж вдосталь, ніхто не панікував, не розчаровувався. Тим паче, ще раз скажу, в розгляді такому говоримо, що три матчі за 7 днів, і тут емоції теж потрібно було берегти. Хоча бажано було забити якомога швидше, тепличники прагнули цього, хоча до перерви не вдалося це зробити. Забитий гол додав впевненості гостям, вони більш впевнено почувалися на полі і змогли втримати свої ворота на замку, як кажуть, до перерви. І, зокрема, завдяки тому, що вдало діяв їхній голкіпер. Це з однієї сторони, бачите, він і, ну, тут удар практично в нього.
З іншого боку, і тепличники марнували свої нагоди. От бачите, ще один дуже гарний і видовищний сейв голкіпера Шевченкового края. Ну, власне, отак пішли команди на перерву за рахунку 1-1. Другий тайм розпочався так, ніби й не було перерви. Тепличники продовжували шукати щастя біля своїх воріт. Обмінялись команди моментами, гості теж мали момент, рахунок міг стати і 1-2, але все ж таки став він 2-1. Євгеній Їжаченко реалізував свою нагоду і вивів тепличників вперед. Рахунок став 2-1. Ну, в принципі, по тому вже шансів гостям господарі не надали. Роман Потапов зробив рахунок 3-1. І, в принципі, повторюся, можна було говорити вже лише питання було, з яким кінцевим підсумковим рахунком завершиться цей поєдинок. Ось ще такий повтор з такого ракурсу з центральної трибуни. Бачите, як холоднокровно було реалізовано цей момент. Ну, було ще епізодів, коли фіксувалось положення поза грою. Забігали нападники десь, випереджаючи епізод. Ось Віталій Заря шукає Євгеній Їжаченко. Це атака, напад нашої команди, слава запасних. Робочі моменти Олександр Федорович Казанюк керує колективом, дає вказівки, тактичні настанови. А ось готується вийти на заміну Нікіта Пуш. Дуже тішить, що травма виявилася не такою серйозною, як виглядало спочатку. Артем Король вийде на заміну. Дуже приємно, що він відновлюється і вже виходить на поле. Рік практично Артем не грав. Ну а тим часом на полі тепличники продовжували шукати шляхи до взяття воріт суперника. Це при тому, що ще бажано було, повторюся, зекономити сили. Але це потрібно робити вміло. Як кажуть, стояти на полі теж ні до чого хорошого не призведе. Ось Валентин Лось мав свій момент. Ось є водопій, тому що досить спекотно було того дня. Ну і після того в останній чверті матчу, як кажуть, тепличники довели все-таки справу до розгрому. Подивимося, як це відбувалося. Призначається 11-метрове порушення і віддають право реалізувати його або виконати не Роману Потапову, штатному пенальтісту, який міг спокійно оформити хет-трик, але тут є ще колективні інтереси. Віддали пробити право Віталію Зарі, як кажуть, для того, щоб перервав свою суху серію, там не таку вже й тривалу, в принципі, але для впевненості, щоб він забив. Він холоднокровно реалізував пенальті і практично тут же і забив ще одного м'яча, тобто оформив дубль. Рахунок став 5-1. Можете подивитися на цю атаку, вона дуже гарна, чудова. Це така комбінація, коли тепличники буквально від своєї воротарської провели, давайте порахуємо, підключається один, другий гравець, по флангу третій. І ось дивіться, як в хід дається передача.
І останній штрих, гольова передача, і залишається з кількох метрів Віталію Зарі реалізувати цей момент. Тепличники на цьому не зупинилися, продовжили атакувати. І остаточну крапку в матчі поставив Нікіта Пуш. Знову ж таки, дуже тішить йому для впевненості. Для того, ну, сезон у нього важко складається. Одна травма, слава Богу, друга не вибила його надовго з колії. Ну і він поставив крапку в цьому матчі. Рахунок став 6-1. Тепличники продовжують рухатися в чемпіонаті, а вже цієї середи на них чекає півфінал Кубка області проти команди Стального. В Стальному наші перемогли тільки з рахунком 2-1, ото ще багато питань залишається. Ну а в суботу вже дербі в Паланці УТК буде приймати Базис. До команди підходить Микола Васильович Гордій, наш президент, цікавиться, які питання. Цікавиться і спілкується з представниками команди з Звенигородки, тому що, ну, хто знає Миколу Васильовича, це його батьківщина. Йому теж цікаво, як там розвивається футбол.
Це лимонад чи?
Да, лимонад. У нас тільки лимонадів. Сір, лимонад, сір. Это не?
Я тебе відео тут вже знімаю, так. Даже отак.